Тому я думаю, якщо є певні проблемні питання, їх потрібно вирішувати на рівні самих засідань фракцій, і там приймати тоді одноголосне якесь рішення про вихід чи не про вихід.
Але поки що якоїсь позиції з приводу пропозиції Ксенії Ляпіної у БЮТу немає, так?
Ну, ви знаєте, я представник фракції блоку Юлії Тимошенко, і буде некоректно, якщо я буду втручатися в діяльність фракції НУНС.
Ні, але пропозиція пролунала вам.
Та ми завжди готові на конструктивну роботу, на захист демократичних засад.
Чи погодитесь ви на таку коаліцію, якщо не буде прем'єром Тимошенко?
Ми завжди готові на конструктивні, здорові думки, на програму дій, яка в першу чергу буде спрямована на захист сьогодні не окремих політичних сил, а на захист в цілому народу України.
Я хочу запитати Ксенію Ляпіну, чи погодиться депутатська група «За Україну», оскільки зараз у Верховній Раді для створення нової коаліції рахують кожного депутата, і ваша група, відповідно, також є важливою, дуже важливою. Чи погодиться ваша група підтримати якийсь з варіантів коаліції, якщо прем'єром буде запропоновано Віктора Ющенка, який йде зараз з посади президента?
Ну, я би підкреслила, що такий варіант можливий, наприклад, в коаліції з блоком Юлії Тимошенко. З блоком, вірніше, з партією регіонів ми не бачимо поки що такого варіанту.
А і ось ми отримали, власне, відповідь, очевидно. Але поки що такий варіант неможливий. Чи погодиться, наприклад, БЮТ на прем'єрство Віктора Ющенка?
Ну, ви знаєте, це ми припущення зараз робимо, не більше, не менше.
Ні, але це серйозні речі, тому що натяк був дуже серйозний політичний. Це ж не випадково Ксенія Ляпіна говорить такі речі.
Я все-таки вважаю, що от такі питання, їх потрібно вирішувати саме за круглим столом, де йде пошук коаліції, компромісів, а фактично пошук виходу з цієї ситуації, яка склалася. Я ще раз кажу, на моє особисте переконання, якщо ви хочете мою думку, я вважаю, що величезна йде небезпека безпосередньо від Януковича і його найближчого оточення. Тому що навіть оті дії, які ми побачили, такий поспіх щодо приведення до інаугурації, навіть незважаючи на те, що є певні матеріали і є певні позови до суду, говорить про те, що ці люди не зупиняться ні перед чим, тому що їм не потрібна демократія, їм не потрібен парламент, їм потрібна диктатура влади, де би вони могли жити по поняттям, а не по Конституції.
Я хочу тоді поставити наступне запитання Ксенії Ляпіни. На ваш погляд, чи реальне створення коаліції між партією регіонів і блоком Юлії Тимошенко, про що говорить і говорив тут в цій студії ваш колега Андрій Парубій? Він сьогодні знову повторив в одному з інтернет-видань цю свою думку.
Я думаю, що це один з можливих варіантів, і такі варіанти, я просто нагадаю, звідки йде таке припущення про можливість цього, бо такі переговори БЮТами партію регіонів велися. І велися тоді, всім відомо, саме в форматі прем'єр Тимошенко, президент Янукович. І, власне, чи ведуться зараз, мені невідомо, за це я не можу відповідати, бо я не беру участь в подібних переговорах.
Але ключове слово «велися», чи ведуться зараз?
Я лише кажу, звідки беруться припущення. І кажу, що це один з можливих варіантів. Хоча я негативно для України оцінюю такий варіант, тому що я підкреслюю, що диктатура двох Нічим не краще, ніж диктатура одного. Ми маємо шукати конструкцію демократичної влади, а не конструкцію диктатури тих чи інших осіб.
Але в той же час треба відмітити, що Верховна Рада це якраз передбачає колективну роботу, правда? Тому саме вихід з цієї ситуації потрібно шукати в стінах Верховної Ради і ні в якому разі не утворювати штучний орган, який би підпорядковувався виключно пану Януковичу.
Безумовно, так, ми саме про колективну роботу і говоримо.
Оце тоді буде біда, правда? Наприклад,
Ну, я вже сказала 350 разів і можу 400 разів повторити, що, наприклад, у нас немає нічого спільного з Віктором Януковичем, і ми не збираємось в коаліцію з регіонами.
згоден з Ксенією.
Ну, власне, прихильники Віктора Януковича абсолютно не вважають, що це може бути бідою, насправді.
Хоч 600 разів повторимо.
До речі, приверніть увагу,
Це теж треба зазначити, оскільки тут немає представника партії регіонів.
зверніть увагу, представник якраз фракції НУНСТа представляє інтереси кандидата на пост президента Юлії Володимирівни Тимошенко в суді, це пан Тарасюк, і це говорить про те, що да, дуже складні процеси, непрості відбуваються всередині демократичної коаліції. Да, у нас були тріння, да, були суперечки, да, непорозуміння і таке інше. Але в цілому більшість, переважна більшість розуміє, що сьогодні якраз треба шукати консолідацію, компроміси заради все-таки захисту демократичних засад України.
Але ситуація дуже непроста. Хочу зазначити, що ми запрошували різних депутатів з блоку НУНС, тобто «Наша Україна, Народна самооборона», чи того ж таки блоку Литвина. Вони не погоджуються на наші прийти і не погоджуються на наші запрошення. Тому що, очевидно, тривають якісь такі процеси, які і незрозуміло, куди піде, наприклад, той таки блок Литвина наразі.
Це якраз підкреслює і підтверджує, що дуже складна ситуація, дуже складна.
І це підкреслює, що
І я скажу,
як з неї вийти, чи є тоді в такому випадку загрози? Прошу закінчити фразу. Так, будь ласка.
що як з неї вийти, це якраз в першу чергу потрібно спілкуватися. Те, що, власне кажучи, і робить, в тому числі Юлія Володимирівна Тимошенко, зустрічаючись з представниками демократичної коаліції.
Пані Ксенія, на ваш погляд, якщо ситуація вже вкотре у Верховній Раді може бути такою, стати безвихідною, на ваш погляд, чи буде розпущена, наприклад, ця чинна коаліція 2 березня, і потім, можливо, процеси підуть таким чином, що все ж таки Україна опиниться перед необхідністю дочасних парламентських виборів, що, очевидно, буде вигідно новому президенту, оскільки можуть бути там нові конфігурації.
Я не думаю, що це кращий шлях вирішення, однак не можна виключати, що подібний шлях все ж таки буде реалізований. Однак я переконана, що хоч якусь користь цей шлях принесе виключно в разі, якщо ми змінимо закон і систему виборів до Верховної Ради. Тому що якщо ми продовжимо обирати за закритими партійними списками, власне, нічого ситуація не змінить. Ну, трошки зміняться гравці, відносини залишаться складними і непрозорими. Я переконана, що єдиний шлях, який, ну, якось може нам допомогти вийти з тупіку, це все ж таки зміна виборчої системи. Хоча б на змішану, як ми запропонували в нашому законі, або на мажоритарну, або на відкриті списки. Це Предмет дискусії, який можливий в Верховній Раді.
Я зрозумів.
Однак точно не можна залишати чинну виборчу систему.
У нас не дуже багато часу, пане Романе. Хочу перекинути місточок в завтрашній день. Завтра Вищий адміністративний суд має розглянути позов Юлії Тимошенко про оскарження результатів другого туру виборів. Як ви прогнозуєте розвиток подій? Оскільки, наприклад, я зверну увагу на те, що Росія дуже обережно поводиться, наприклад, з точки зору рішення приїжджати на інаугурацію Віктора Януковича чи ні. Росія ще не вирішила, коли і хто поїде. От. Тому що там побоюються, як кажуть в російському парламенті, того, що БЮТ може заблокувати трибуну, чи і далі триватиме судова тяганина.
Ні, ну ви знаєте, навіть я вже не кажу за правові аспекти, я кажу просто про моральні, і це розуміє кожна людина навіть без юридичної освіти, що якщо є відповідні претензії, вони подані у вигляді позову до суду, то буде просто неправильно, м'яко кажучи, некоректно проводити інаугурацію. Тому більше, мені здається, важливо буде завтра, чи підтримає Верховна Рада, в тому числі представники демократичної коаліції у Верховній Раді, щодо законопроекту, який зареєстрований нашою фракцією, безпосередньо Андрієм Кожем'якіним, щодо скасування тої постанови, яка так швидко була прийнята представниками партії регіонів у Верховній Раді.
Андрій Кожем'якін,
Це здоровий глузд і це нормально. Якщо ми говоримо про необхідність консолідації суспільства, то не треба збурхувати, знаєте, оці настрої протистоянь. Це нормальна сучасна практика цивілізованого світу. Тому я дуже маю великі надії, що саме Верховна Рада завтра з розумінням підійде і саме в демократичному такому руслі до необхідності скасування цієї постанови про інаугурацію пана Януковича 25 числа.
яка призначена, нагадаю, на 25 лютого.
Так.
Я хочу...
Дочекатися розгляду в судах і потім давайте вже приймати відповідні рішення після того, як винесе своє рішення суд.
А на ваш погляд, пані Ксенія, чи підтримують депутати таку пропозицію представника БЮТ Андрія Кожем'якіна? І чи зможе БЮТ зіпсувати свято партії регіонів Віктора Януковича?
Ну, я би, по-перше, підкреслила, що складно це спрогнозувати. Я можу сказати за нас, що ми не підтримували призначення на 25 лютого. Вважали, що це, ну, на наш погляд, передчасне рішення. По-друге, ми вважаємо, що спокійно може пан Янукович, якщо виграє суд, дочекатися чергового засідання Верховної Ради, і ми не бачимо предмету скликання позачергового засідання. Хоча я прогнозую, що навряд чи завтра це рішення пройде, тому що коли воно набрало 226 голосів, то це було певне політичне рішення. І я думаю, що ті люди, які підтримували тоді голосування за призначення 25 лютого, то вони, власне, завтра і не підтримують постанову про скасування.
Жодних шансів у БЮТу зіпсувати свято регіоналам.
Ну, в той же час я привертаю вашу увагу, що наша думка, як двох народних депутатів, співпала, тому що це нормально об'єктивні речі зараз, про які ми говоримо.
Дуже стисло.
Давайте подивимося завтра, як відреагує інша частина, про яку говорить пані Ксенія, об'єктивно знов-таки.
Як вона відреагує на ту норму, яка виникла фактично.
Ну і будемо дивитися, що буде власне відбуватися завтра у Верховній Раді. Про це ми повідомимо нашим телеглядачам. Я дякую і Роману Забзалюку, і Ксенії Ляпіній за участь у нашій програмі. «Точка зору» – це ваше право знати більше тут у нас на Першому національному. Доброго вам вечора.